Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати пісні пиріжки з полуничним варенням. Вони виходять дуже смачними та готуються доволі просто. Отже, для приготування тіста треба взяти шістсот грамів борошна, триста мілілітрів теплої води, одну столову ложку цукру, дрібку солі, двадцять п'ять грамів сирих дріжджів, сто мілілітрів рослинної олії. Для начинки потрібно взяти приблизно чотириста-п'ятсот грамів полуничного варення, одну столову ложку крохмалю. У миску додаємо дріжджі, додаємо цукор, все перемішуємо, після чого вливаємо воду. Потім частинами додаємо борошно, кожного разу перемішуючи. Тісто поступово починає густішати. Вливаємо олію і продовжуємо вимішувати його ложкою. Далі місимо руками у мисці, а потім на столі притрушеному борошном. Тісто виходить еластичним та приємним на дотик. Змащуємо його олією і викладаємо в миску, теж змащеною рослинною олією. Далі накриваємо харчовою плівкою, воно повинно піднятися, тож залишаємо тісто на деякий час. Коли тісто зійшло, шматок треба обім'яти і дати йому можливість піднятися ще раз. Після того, як воно зійшло вдруге, знову обминаємо шматок. Недовго місимо і ділимо на дві частини. Одна повинна бути трохи більша. Робимо з неї ковбаску. І у свою чергу розділяємо на вісім частин. Я буду пекти крупні пиріжки. Далі з кожної частини формуємо кульки і викладаємо на плоску поверхню. Настав час підготовлювати форму. Її діаметр двадцять вісім сантиметрів. На дно форми треба постелити пергаментний папір. А зараз поділюся з вами корисним лайфхаком. Спочатку у мене було доволі рідке полуничне варення, але для пиріжків то не дуже добре, тому я вилила п'ятсот грамів варення у каструлю. Додала одну столову ложку крохмалю.
та довела масу до кипіння при постійному помішуванні. В результаті продукт загустів так, як треба. Користуйтеся цією чудовою порадою і готуйте найкращі пиріжки з полуничним варенням. Розплескуємо кожен шматок тіста, викладаємо на нього чайну ложку з горбочком полуничного варення. І спочатку заліплюємо края, наче вареник, а пізніше трохи приплескуємо та обкачуємо, щоб надати виробу форму пиріжка. Так робимо з усіма шматочками. З половини шматка тіста виходить вісім пиріжків. Викладаємо виріб у форму і знову залишаємо сходити приблизно сорок хвилин. Після цього змащуємо їх міцним чаєм для того, щоб у процесі випікання з'явилася золотиста скоринка. Чому не яйце? Тут все просто, оскільки пиріжки пісні, то яйце використовувати не можна. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо пиріжки тридцять-сорок хвилин, в залежності від вашої духової шафи. Тільки погляньте, як вони зарум'янилися. Коли вийняли пиріжки з духовки, то відразу гарячим знову змащуємо їх міцним, холодним, підсолодженим чаєм. Погляньте, які пиріжки у розрізі. Начинки в них просто величезна кількість, адже відомо, чим більше начинки, тим смачніша випічка. Тісто теж дуже приємне на смак та пухке. Тому я щиро раджу приготувати такі пиріжки найближчим часом. Їх рекомендується подавати до посту. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!